Як сьогодні живе воєнний Харків? Які перспективи розвитку після закінчення бойових дій? На що витрачаються кошти місцевого бюджету? Такі питання ставили харків'яни меру Харкову Ігорю Терехову під час традиційної вересневої зустрічі з ним. Харків – відкрите місто, говорить його очільник, і люди мають бути обізнаними щодо пріоритетів бюджету.
Це перш за все підтримка військових. Ми на минулій сесії виділили кошти 146 мільйонів гривень на підтримку військових частин і підтримуємо наші військові частини виключно коштами. Наступний пріоритет – це відбудова житла, як ви розумієте, і Північна Салтовка, і інші всі 9 районів міста Харкова дуже постраждали, і таких руйнацій, які є в місті Харкові, немає жодного міста в Україні. Якщо взяти статистику, просто щоб ви розуміли, з початку війни у нас пошкоджено було 12 тисяч будинків. Це і житлові будинки, і нежитлові будинки, і офісне приміщення, серед яких 9 тисяч – це тільки житлові будинки. Нам вдалося відбудувати, відремонтувати 1400. І це все практично на власні кошти міського бюджету. Ще пріоритет міського бюджету – це безкоштовний проїзд. Ми зберігаємо безкоштовний проїзд. І ми годуємо безкоштовно людей. Кожного дня приблизно 50-55 тисяч ми годуємо людей безкоштовно. І це теж наш соціальний пріоритет. Наступний пріоритет міського бюджету – це, звісно, будівництво шкіл. Нам вдалося спочатку зробити неймовірно за один місяць зробити 6 станцій метрополітену, ми переобладнали, і діти мали можливість вчитися. Крім цього, ми побудували першу школу під землею в Україні. Такого досвіду не мав ніхто. Нам прийшлося розробляти проєктно-кошторисну документацію, проходити всі експертизи і так далі, і так далі. Але ж ми побудували першу. Потім ми надали всі ці проєкти в інші міста. Просто так віддали, щоб інші міста в якості нашої підтримки побудували також.
Наразі в Харкові будують ще 3 підземні школи, тож вже до нового року їх в місті буде 10, акцентував мер.
Якщо нарешті ми досягнемо справедливого миру, то ми не будемо більше будувати підземні школи, а ми будемо відновлювати ті школи, які у нас сьогодні є, і які, на жаль, пошкоджені.
В цікавому конструктивному діалозі пройшла вся зустріч. Люди мали змогу поставити меру будь-яке питання та отримати на нього відповідь.
Давайте, це окреме питання, запросити можна і отримати можна, але
Тож, кажуть, залишились задоволеними таким відвертим форматом спілкування з очільником міста.
Дуже задоволені. Велике йому дякую за наше красиве місто. Місто цвіте, нам все подобається. Все, що нас цікавить, ми почули.
Як я пам'ятаю, в свій час, коли ми навчалися, такої зустрічі не було. Просто хочу подякувати ще, що все ж таки стільки уваги приділяється малечі, навіть після відкриття зустрічається з батьками. Є можливість запитати, але Я розумію всю реальну ситуацію, і тому я просто аплодую ще раз стоячи таким людям за малечу, за навчання, за можливість саме вже не чекати, коли настане те саме перемир'я, а все ж таки адаптуватися та жити тут і зараз.
Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов. Харків новини.